Добрий день,ми з України, мене звати Інна. Сьогодні дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і нарешті діло дійшло до ось цього барбарису. Це барбарис Orange Dream, і сьогодні ми будемо його пересаджувати. Чому я буду його пересаджувати? По-перше, всі барбариси Тунберга, майже всі барбариси Тунберга полюбляють сонечко. Цей барбарис посаджений, ну майже, знаєте, така тінь. Особливо в зимові і от ранньовесняні дні сонечко потрапляє на нього дуже мало. В літні дні, звичайно, більше. І ось подивіться, він от ледь-ледь прокидається, цей барбарис. Всі інші барбариси вже прокинулися з гарними листочками, а цей барбарис ще практично спить. І е, свої сортові, е, сортові здібності. Тому, друзі, сьогодні ось цей барбарис Orange Dream буде пересаджуватися на сонячне місце. Це, друзі, барбарис Марія. Він у мене посаджений на сонечку. І, чесно кажучи, барбарис з таким, знаєте, яскраво-жовтим листячком найгірше почуває себе на сонечку. Вони найбільш вибагливі, а з червоним листям, таким зелено-салатовим листям, з рожевим яскраво листям, вони більш менш примхливі. Ось по якій причині сьогодні барбарис наш буде пересаджений, тому що є у мене мій любименький помічник сьогодні, і всі е, такі важкі роботи, як викопати яму, викопати барбарис, буде робити він. А спочатку копаємо яму, досить таку широку. Мені здається, у барбариса має бути така досить розвинена велика коренева система. Ось тому копаємо е, гарну ямку. Від барбариса відступаємо досить далеченько, щоб не потривожити кореневу систему. Ось який чудовенький барбарис, досить великий. Ще, друзі, пересаджуємо барбарис Admiration. Подивіться, яка краса. Приступаємо, друзі, до посадки. Обов'язково потрібно брати шикарні рукавиці. Це ЗСУшні тактичні рукавички, тому Збройні сили бережуть нас не тільки на війні, але і захищають нас від колючок. Ось, беремо барбарисик, ставимо його ось так в ямку. Буду саджати майже на ту саму висоту, як він і був посаджений на тому місці. У барбариса поверхнева коренева система і не занадто глибоко уходить е, в ґрунт. Тому, висаджуючи свої рослини поряд з барбарисом, знайте, що е, сильно поряд з барбарисом висаджувати рослини не потрібно.
Ямка получилась шикарненька. Друзі, одразу заливаю водичкою, хоча у нас були дощі, земля досить мокра, але при посадці обов'язково поливаємо. Чекати, поки прям всмокчеться вода, не буду, одразу буду засипати ґрунтом. Якщо у вас бідна земля, то можна додати трішки перегною. Мінеральними добривами я не сильно часто користуюся, але якщо вони у вас є, то можна додати невелику кількість мінеральних добрив. Хочу сказати, друзі, що барбариси досить складно черенкуються. В цьому році ось прочеренкувала ранньою весною. Ось так от, бачите, це барбарис Паувау і накрила бутлем. Саме основне, друзі, в черенкуванні барбариса – це ніякого сонця. Ось, друзі, дивіться, це моє черенкування барбарисів минулої весни. Подивіться, ось Orange Rocket прийнявся, не весь, але прийнявся. Поряд ще якийсь сорт, жодного поки що намьока на те, що він живий, немає. Ось, друзі, тут ще барбарисики вкорінені були. Бачите, ось чуть-чуть вроді якось цей прокидається, але основна маса не прижилася. І ось поряд також ще барбарисики були, не вкорінилися. От розумієте, і що кому не хватало, не зрозуміло. Мені здається, що просто попадало на ці черенки більше сонця, ніж на ці. Ще, друзі, хочу сказати про липневе черенкування барбарисів. У мене було відео, коли я черенкувала в липні барбариси і досить успішно, позаминулий рік, здається, але минулий рік е, червневе, липневе черенкування було невдалим. Мені здається, тому що було занадто жарко. Ми всі пам'ятаємо, яке спекотне літо було минулого року.
Ну і ось результат мого минулорічного і навіть позаминулорічного живцювання барбарисів. Ось ящичок є, і ось також в ящичку вони є. Бачите? Всі рослинки виглядають по-різному в залежності від їх віку.
Тому, друзі, якщо ви хочете розмножити барбарис методом живцювання, то пробуйте живцювати його і ранньою весною, і в липні місяці, і навіть можна в кінці серпня спробувати це зробити. Чим більше спроб, тим кращий буде результат. Всім до побачення і бажаю якнайшвидшої перемоги для нас усіх.